Росія, Китай, Іран та Північна Корея працюють разом, аби послабити нас. Ми маємо швидше відбудувати важку силу, аби стримати і дати відсіч агресії. З таким закликом до союзників по НАТО звернувся сьогодні лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл. Не випадково у цей день, адже нині у Пекіні російський лідер Владімір Путін зустрічається із китайським очільником Сі Цзіньпінем. І вже сьогодні вони підписали нову домовленість про стратегічне партнерство, а також заявили, що виступають за, цитую, політичне вирішення проблеми України. Що це означає? Поговоримо про це з моїм колегою у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, привіт. Отже, Україна сподівалася, що Пекін міг би відіграти важливу роль у встановленні справедливого миру в Україні на основі статуту ООН, натиснути на Росію. Але із того, що ми почули у Пекіні сьогодні, чи варто взагалі на це сподіватися?
Юлю, ми знаємо, що Україна і далі сподівається на таке. Зокрема, український президент Володимир Зеленський та представники його адміністрації не раз говорили, що сподіваються на конструктивну роль Китаю. Наприклад, Київ все ще сподівається, що Китай у якійсь ролі буде представлений на саміті миру наступного місяця у Швейцарії. Хоча китайські представники наголошували, що вони хотіли би брати участь у мирних переговорах, в яких також була представлена і Росія, але Пекін офіційно ще не відкидав такої можливості в якійсь, знову ж таки повторюю, в якійсь формі брати участь у такій фактично міжнародній мирній конференції, яку ми очікуємо. З російського боку, звичайно ж, президент Владимир Путін усіляко намагається показати, як збігаються позиції Китаю і Росії фактично в усьому. І, напевне, коли йдеться, зокрема, про конкуренцію зі Сполученими Штатами, то значною мірою це так і є. І ми можемо робити про це висновки з антиамериканських чи антизахідних заяв, які лунають з Пекіна. Але є між Москвою і е, Пекіном певні розбіжності, е, зокрема і стосовно е, питання України. Так, е, Пекін е, і Москва, Сі Цзіньпін і Путін не використовують навіть слова «війна», е, вони кажуть «українська криза, яка має бути вирішена», але в той час, коли Росія і Владимир Путін вже десять років не говорять про готовність пошанування українських кордонів, територіальної цілісності, української незалежності, зверніть увагу на перший пункт позицій чи пропозицій Китаю, оприлюднених щодо мирного врегулювання щодо України. В першому пункті дуже чітко наголошено на те, що Китай хоче дотримання принципів територіальної цілісності і незалежності.
Повага до суверенітету всіх країн. Треба суворо дотримуватись загальновизнаного міжнародного права, включаючи цілі та принципи Статуту Організації Об'єднаних Націй. Треба ефективно підтримувати суверенітет, незалежність і територіальну цілісність усіх країн. Усі країни, великі чи малі, сильні чи слабкі, багаті чи бідні, є рівноправними членами міжнародного співтовариства. Усі сторони повинні спільно підтримувати основні норми, що регулюють міжнародні відносини, і захищати міжнародну чесність та справедливість. Слід заохочувати рівне та однакове застосування міжнародних законів, а подвійні стандарти слід відкинути.
І цікаво, що це якраз той пункт, який Путін продовжує уперто ігнорувати у всіх своїх заявах. Богдане, американські лідери говорять про те, що Китай хоч і не постачає зброю Росії напряму, відіграє ключову роль у підтримці індустріальної бази Росії. Давай, власне, послухаємо слова держсекретаря Блінкена під час його візиту до Китаю.
I reiterated our serious concern about the P R C providing components that are powering Russia's brutal war of aggression against Ukraine.
Я повторив про нашу серйозну стурбованість тим, що К Н Р постачає компоненти, які живлять жорстоку агресивну війну Росії проти України.
China is the top supplier of machine microelectronics, nitrocellulose, which is critical to making munitions and rocket propellants, and other dual-use items that Moscow is using to ramp up its defense industrial base.
Китай є провідним постачальником верстатів, мікроелектроніки, нітроцелюльози, що має вирішальне значення для виготовлення боєприпасів і ракетного палива, а також інших предметів подвійного призначення, які Москва використовує для нарощування своєї оборонної промислової бази.
The defense industrial base that is churning out rockets, drones, tanks, and other weapons that President Putin is using to invade a sovereign country, to demolish its power grid and other civilian infrastructure, to kill innocent children, women, and men.
Оборонної промислової бази, яка випускає ракети, безпілотники, танки та іншу зброю, яку президент Путін використовує для вторгнення в суверенну країну, знищення її енергосистеми та іншої цивільної інфраструктури, вбивства невинних дітей, жінок та чоловіків.
In today's meetings, I discussed the P R C's dangerous
Богдане, чи візит Путіна нині – це підтвердження того, що Пекін, попри застереження і заклики Заходу, не збирається згортати цієї співпраці?
Так, Росія і Китай наголошують, що розгортають співпрацю, що меж для такої співпраці немає, кажуть у Києві, перепрошую, так кажуть у Пекіні і у Москві. Але, звичайно ж, варто зауважити, що в той час, як для Росії Китай – це життєво важливий ринок, найголовніший зараз за час війни торговельний партнер, то для Китаю Росія аж на шостій позиції як партнер. Отже, Китай має певне зацікавлення в російських космічних технологіях, військових технологіях точно, але для Росії Китай набагато важливіший.
Богдан, у нас лишається буквально хвилина. Путін подався до Пекіна наступного тижня після того, як Сі Цзіньпін відвідав Європу. Про що це може свідчити?
Напевне, більше має значення те, що Путін чекав початку офіційного, офіційного його терміну на посаді. Одразу після інавгурації він подався у Пекін своїм першим закордонним державним візитом. Але Європа так, Європа має дуже велике значення, знову ж таки, для Китаю як партнер. І європейці теж намагаються використати, використати такий зв'язок, такий вплив. Зокрема, під час візиту Сі Цзіньпіня в Європі кілька тижнів тому чільні представники Брюсселя казали, що мають певні очікування щодо Китаю стосовно України.
We agree that Europe and China have a shared interest in peace and security.
Ми погоджуємося, що Європа та Китай мають спільний інтерес щодо миру та безпеки. Ми розраховуємо, що Китай використає весь свій вплив на Росію, щоб припинити загарбницьку війну Росії проти України.
We count on China to use all its influence on Russia to end Russia's war of aggression against Ukraine.
Президент Сі відіграв важливу роль у деескалації безвідповідальної ядерної загрози з боку Росії.
President Xi has played an important role in de-escalating Russia's irresponsible nuclear threats, and I'm confident that President Xi will continue to do so.
І я впевнена, що президент Сі буде далі це робити на тлі ядерних загроз із боку Росії, які тривають.
Дякую, Богдане. Будемо продовжувати стежити за цією темою. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин.